Вітаю, з вами військовий адвокат Валерій Макеєв. І іноді в нас є справи, ну вони зараз не те, що іноді, дуже часто справи про те, які ж мають бути виплати, одноразові грошові виплати родинам загиблих або померлих військовослужбовців. І в чому різниця між загибелью і смертю? Дуже гарні визначення нещодавно в своєму рішенні дав Запорізький окружний адміністративний суд поняттям, як відрізняти поняття загибелі і смерті. Я не буду, як розмежовувати ці поняття і як від цього залежить розмір виплат щодо загиблих. Ну, коротко кажучи, розмір виплат у розмірі 15 мільйонів, він стосується тих, що загинули при відсічі збройної агресії РФ проти України, і окремо формулювання стосовно тих, які знаходяться зараз на Курщині. Але подібно, виплати такі ж, але трішечки інакше це називається. Якщо загинув під час бойових дій. Одна історія. Якщо особа була тяжко поранена і перемістилась потім до госпіталю і померла в лікарні, ця смерть пов'язана із відсіччю збройної агресії, також виплата тоді буде. Якщо ж особа в даному випадку, в даному рішенні суду досліджувалась, особа померла від ішемічного захворювання серця, то тоді це інше питання. Тоді це виплати і в зв'язку з проходженням військової служби. Ну, як скажемо, це було захворювання до цього чи після цього, чи, можливо, особа там в віці, там, от в мене було два клієнти в віці 55-57 років, які дійсно дістають інфаркту, і це ще раз про те, про ефективність мобілізації 50+. Бойові дії, місяць, другий, третій, і серцево-судинна система військового не витримує. Він потім помирає у лікарні, помирає у госпіталі. Виплати 750 прожиткових мінімумів. Окремо при нагідності зазначу, що у 2025 році одноразову грошову виплату в разі встановлення інвалідності, що пов'язана із захистом батьківщини чи виконанням обов'язків військової служби, не встановлено в розмірах. Якщо встановлено військовому перша група інвалідності в результаті захисту 400-кратний прожитковий мінімум, прожитковий мінімум з 1 січня у нас 3028 гривни, це буде 1 мільйон 211 тисяч з гаком гривень. Друга група інвалідності 300-кратний, це 908 тисяч гривень 400. Третя група 250-кратний 757. Це якщо при захисті. Якщо при проходженні військової служби, різниця як, ну, переїжджали, були, скажімо так, дії, як в мене нещодавно були справи ДТП при Доставки там певних речей, які потрібні були військовим, так скажу лаконічно. Перша група інвалідності — це 120-кратний прожитковий мінімум 363 тисячі, друга група 90-кратний 272 тисячі, третя група 211 тисяч 70-кратний. Але бажаю всім здоров'я і всім українцям довгого життя. Хай нам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.